Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. День відкриває масу можливостей, і ви не хочете втратити жодну з них. Хоча не всі ваші починання виявляються вдалими, ви зберігаєте оптимізм. Щось не вийшло. Не біда, потрібно просто рухатися далі. Така тактика виявляється дуже ефективною. Завдяки їй ви справляєтеся з найскладнішими справами. Зараз ви особливо добре ладнаєте з людьми і розумієте навіть тих, з ким раніше не ладнали. Легко буде подружитися з новими знайомими, та й початок романтичної історії не виключений. Нові стосунки розвиватимуться стрімко, вам це сподобається. Якби не хотілося видати бажане за дійсне, не робіть цього. Саме вміння реально оцінити ситуацію, нічого не придумуючи і не плекаючи хибних надій, допоможе вам в цей день розв'язати непросте завдання, досягти успіху в складній справі. Нову ідею варто обговорити з людьми, яким ви довіряєте. Їхні поради виявляться дуже доречними. День сприятливий для ділового спілкування. Можна знайти помічників, заручитися підтримкою впливових людей. Тішить і спілкування з близькими, але тут від вас може знадобитися більше терпіння, ніж зазвичай. В цей день вам, напевно, стане в пригоді вміння ладнати з людьми і розуміти, чого вони хочуть насправді. Завдяки йому вдасться уникнути багатьох неприємних моментів і швидко домовитися про спільні дії. Будьте уважні під час обговорення фінансових питань, тут можливе непорозуміння і важливо прояснити все якомога раніше. Усі серйозні розмови варто планувати на другу половину дня. Саме в цей час простіше знайти рішення, яке сподобається всім. Порадує спілкування з друзями. Від їхніх несподіваних пропозицій не захочеться відмовлятися. Не будьте занадто довірливі. Не все, що люди говорять вам в цей день, правда. При цьому далеко не всі навмисно намагаються вас обдурити. Набагато більше тих, хто і сам помиляється. Якщо ви перевірятимете будь-яку інформацію, що надходить, то і самі не наробите помилок, і іншим допоможете уникнути їх. Якщо ви зосередитеся на корисних справах, то в цей день встигнете дуже багато чого. Легко буде знайти помічників, ваші ідеї подобаються і старим, і новим знайомим. Можуть вдало вирішитися фінансові питання, що турбували вас останнім часом.
Не поспішайте. Цей день не з тих, коли можна зрушити гори і перевернути світ ще до обіду. Краще почекати, тому що деякі справи можуть потребувати більше часу, ніж ви очікували. Через невдалий збіг обставин найпростіші питання можуть вирішуватися довго. Ви все одно досягнете свого, нехай і трохи пізніше, ніж планували. Буде можливість вирішити якісь важливі домашні проблеми. Завдяки вашій підтримці близькі не стануть засмучуватися через дрібниці, не зроблять того, про що пізніше довелося б пошкодувати. Вечір обіцяє романтичні сюрпризи. Варто серйозно поставитися до ідей, які з'являться в першій половині дня. Можливо, спочатку вони здадуться вам занадто сміливими, майже фантастичними, але незабаром ви обов'язково знайдете спосіб реалізувати задумане. Легко буде домовитися про щось із новими знайомими. Краще відразу переходити до справи, бо пізніше плани можуть змінитися. В цей день близькі більше, ніж зазвичай, потребують вашої підтримки, розуміння і порад. Будьте готові обговорювати непрості питання. До вечора, напевно, вдасться знайти рішення, яке сподобається всім. В цей день у вас буде можливість познайомитися з незвичайними людьми, чогось навчитися у них, отримати інформацію, яка стане в пригоді дуже скоро. Ви допитливі, і це багатьом подобається. Навіть ті, хто зазвичай неохоче йде на контакт, зараз із радістю дадуть відповідь на будь-які ваші запитання. Імовірний початок дружніх стосунків. Будь-які поїздки складаються добре. Вони можуть не тільки подарувати позитивні емоції, а й допомогти по-новому поглянути на речі, які здавалися вам звичними і природними. Можливо, ви збагнете, чого вам не вистачало останнім часом. Займайтеся справами, важливими не тільки для вас. Усе, що ви зараз робите для інших, вам теж йде на користь. Навколишні оцінять вашу турботу про загальне благополуччя. Не виключено, що до кінця дня у вас стане більше союзників, та й нові друзі можуть з'явитися. Ви блискуче справляєтеся з вирішенням складних завдань, і це теж не залишається непоміченим. Можливо, саме завдяки вашим успіхам ви незабаром отримаєте цікаві пропозиції. Вечір обіцяє хороші новини, подарунки та сюрпризи. У цей же час нагадають про себе старі знайомі, і ви будете дуже раді можливості поспілкуватися з ними. Може бути непросто впоратися з емоціями, тому що в цей день ви абсолютно все приймаєте близько до серця.
Будь-яка подія здається значною, а чиїсь необдумані слова часом псують настрій. Уникнути марних переживань допоможуть нові справи. Займайтеся тим, про що майже нічого не знаєте. Ви швидко досягнете перших успіхів. Перша половина дня буде насиченою подіями, а ось друга пройде спокійніше. Буде можливість провести час із друзями, такі зустрічі, напевно, піднімуть вам настрій. Не розчарує і романтичне побачення. День, коли можна не поспішати. Не потрібно ухвалювати рішення поспіхом або змінювати плани на ходу, є час і обміркувати все, і порадитися з людьми, яким ви довіряєте. Можливі несподівані візити. У гості приходять саме ті, кого ви раді бачити. Причому приходять із хорошими новинами і цікавими пропозиціями. Вдало проходять ділові переговори. Ви справляєте гарне враження на нових знайомих, а про свої ідеї розповідаєте так, що до них ніхто не залишається байдужим. Не виключено, що саме в цей день вам запропонують роботу, про яку ви давно мріяли. Буде можливість зміцнити ділові зв'язки та знайти нових союзників. Пам'ятайте, що не обов'язково вирішувати всі проблеми самостійно. Люди, до яких ви в цей день звернетеся по допомогу, вам напевно не відмовлять. Можливі незвичайні пропозиції. Якщо їх роблять давні друзі, можна погоджуватися без довгих роздумів. В інших випадках краще не поспішати з відповіддю, зібрати побільше інформації. Звичні справи даються легко. Розібравшись із тим, до чого довго не доходили руки, ви одразу відчуєте себе впевненіше. Чудовий день для роботи. Навіть із найскладнішими завданнями ви справляєтеся швидко. Допомагає інтуїція. У вас з'являються ідеї, які навряд чи комусь ще могли б спасти на думку. Навколишні спостерігають за вами із захопленням. Найбільш вразливим здасться, що ви просто творите чудеса зранку до вечора. Утім, це не так уже й далеко від істини. З людьми ви ладнаєте непогано, хоча дозволяєте собі і уїдливі зауваження, і досить різку критику. Уся справа у вашій привабливості. В цей день вона така сильна, що сердитися на вас просто неможливо. От ніхто й не сердиться.